Добрий день, ми випускники кафедри менеджменту підприємств спеціальності менеджмент та бізнес-адміністрування 2024 року випуску. Нещодавно закінчився наш шлях навчання в кращому університеті України КПІ, тож хочемо подякувати найкращим викладачам, які допомагали нам стати професіоналами своєї справи та підтримували нас протягом усіх років навчання. Ми вдячні за ті знання та навички, які ви нам передали, тож з радістю поділимося своїми враженнями від навчання.
На жаль, мої 4 роки навчання припали на дуже складні для України часи. Зумовлений зовнішніми обставинами, по суті, перший дистанційний формат став викликом, з яким моя кафедра зуміла впоратись.
Насамперед хочу сказати, що на сьогоднішній день дуже складно уявити життя людини без навчання, і без нього воно би, напевно, було б дещо одноманітним і обмеженим.
Коли я тільки вступила до університету, я навіть не уявляла, що крім академічних знань, університет перш за все подарує мені багато цінного досвіду, який знадобиться мені в майбутньому, моєму подальшому професійному житті.
Навчання на кафедрі менеджменту дало мені безцінні знання, які знадобляться мені не лише в професійній сфері як майбутньому менеджеру, а й просто як сучасній людині в сучасному світі.
Протягом цих 4 років навчання на кафедрі менеджменту підприємств я отримувала безцінні знання в сферах менеджменту, маркетингу, економіки та навіть логістики. І саме ці знання та досвід, переданий від викладачів, допоможе мені в майбутньому будувати свою успішну кар'єру.
Перш за все, університет навчив мене мислити критично. Кожна лекція, кожне завдання на практичних заняттях спонукали мене шукати глибші відповіді, аналізувати інформацію, яку я прочитала чи отримала, і формувати в цілому свою власну думку.
Базові навички менеджменту – це дійсно безцінні знання в будь-якій сфері діяльності та й просто в повсякденному житті.
Часто під час навчання викладачі кафедри менеджменту підприємств ділилися з нами своїм практичним досвідом. І саме завдяки розгляду таких кейсів ми маємо розуміння про те, як правильно створювати стратегію розвитку підприємства, як його правильно просувати в плані маркетингу та як вибудовувати зв'язки з клієнтами.
Проведені онлайн-лекції та практичні були наповнені інформативним матеріалом, поясненнями, доступом до зовнішніх платформ, інтерактивом. Це все величезна праця викладачів, яка дозволила отримати дійсно цінні знання в сучасних умовах.
Бізнес-середовище надто швидко змінюється, і знання менеджменту допомагає адаптуватися до цих змін, так як розвиває стратегічне мислення і дозволяє бачити перспективи майбутнього. Розуміння фінансових аспектів допомагає управляти особистими і не тільки витратами. Навички лідерства, які вивчаються в менеджменті, допомагають створювати ефективну команду та мотивувати своїх працівників.
4 роки тому я б і не могла подумати, що, здобувши ступінь бакалавра в КПІ, я надбаю не тільки знання, Але й стану сміливішою у своїх рішеннях, перестану боятись контактувати з людьми, розвину свої комунікативні навички та сформуюсь як працівник на ринку, досить достойний працівник на ринку.
Саме завдяки кафедрі менеджменту підприємств я стала більш гнучкою, ініціативною, навчилась приймати обґрунтовані рішення, ефективно організовувати процес та якісно комунікувати з командою.
Викладачі кафедри менеджменту підприємств навчили мене бути відповідальною, дотримуватись дедлайнів та працювати в команді.
Університет став тим місцем, де я зустріла багато чудових людей, зокрема моїх одногрупників, а також і викладачів, з якими ми познайомились в стінах університету. Вони стали для мене справжньою підтримкою та джерелом натхнення. І разом ми пройшли через перемоги, які святкували, і через біль, який проживали протягом цих років.
Тому зараз, будучи випускницею, я можу впевнено сказати, що я вже використовую всі знання, які надала мені кафедра менеджменту підприємств у своєму житті та у роботі безпосередньо.
І я дуже вдячна за всі можливості та знання, які були надані мені чудовими викладачами цього неймовірного факультету.
Саме менеджмент кафедри в адаптації до змін показав, як бути справжнім менеджером у своїй справі. Тому я щиро-щиро дякую кафедрі менеджменту підприємств і КПІ в цілому за такий великий внесок в моє життя, в нашу освіту та, значить, загальне майбутнє нашої України.
То ще раз дякуємо нашим викладачам та справді рекомендуємо приєднатись до сильної та перспективної кафедри менеджменту підприємств.